І що мені робити? Я ж не можу просто піти. Ти знаєш дорогу, ти, мабуть, місцева. Агов, ти ж насправді не німа, чи не так? То ти така. Буде халепа, якщо він дізнається, хто я і для чого я тут. Вона веде мене в пастку. Га? Гей, ану зупинися негайно. Рушай! Що, що відбувається? Ви ж не злочинниця? Це не те, чим здається. Якщо хтось питає, де я сіла до тебе, скажи, що біля південного мосту, перед статуєю святого Матвія. А ви ризикова жінка. Поквапся.